Привіт, друже! Тебе вітає Джонні. Слава Україні, слава українській нації. В нас зараз на дворі 1516 рік. Ми знаходимось в Алжирі. Боже, мені вже спекотно. Третя місія в нас алжирської кампанії має назву «Захисники АЛЖИРУ». 1516 рік знову, повторююсь. Події, що відбулись після укладення миру з Іспанією, виявились несподіваними. Алжирці повернулись до своїх закликів до війни з Іспанією і попросили еміра Селіма очолити їх. Той, в свою чергу, попросив допомоги у пірата Аруджа. Але Аруджа не було бажання ділитись владою з Селімом, тому він взяв місто з 5000-ною армією. Він втопив еміра в басейні, де той купався. Проте городяни не усвідомлювали реальної сили пірата і пустились в інтриги. Навіть наважились вступити в змову з Іспанією. Іспанський васал зайняв Оран армією в 100 тисяч солдатів і вбив Аруджа. Основний іспанський флот і армія наступала на Алжир. Тепер вам і вашому загону належить протистояти нападу іспанського короля і захистити жителів Алжиру. Якось так. Не знаю, ця місія мені вдалась... Мені вона здалась дуже важкою на початку, коли я зайшов на мапу. Тому що нам необхідно захищатись від воїнів в обладунках, які переважають нас в кількості, в якості, в кількості артилерії, кінноти. Але, в принципі, все виявилось набагато простішим. Давайте почнемо. Подивимось, що там. Із заходу до Алжиру наближається армія іспанського короля. Зупиніть невірних будь-якою ціною. Нас просто срака, як мало особового складу. Дуже мало. І він, ну, м'яко кажучи, ось це якістю не можна назвати. Лучники ще окей, можна їм знайти якусь таку функцію, важливе завдання, але перше, що нам необхідно зробити, ось цей апгрейд. Так, відчиняємо браму. І усіх цих хлопаків. Так, давайте розпустимо, напевно, ці загони. Ну, як бачите, вже несемо втрати.
Я б їх назвав доволі серйозними насправді. Так, Джоні, підтягуй сюди лучників. О, як файно, о, як файно. І я не хочу втрачати цю гармату. Дуже сильно. А давайте вона просто поїде в інший бік. Так, хлопці, давайте допомагайте. Що в нас на цьому фланзі? До речі, все не так погано, як думав Джоні. Ану, давай, давай. Сюди, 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 мої хороші. Так, а тепер можна їх розвернути. Ну, будемо сподіватись, що картеч наша залетить. Так, і тут також вдалось. Так, в нас там ще на морі деякі проблеми є. Ну, як деякі, дуже серйозні проблеми. Чи ми маємо ще взагалі флот? Ми маємо ще взагалі флот, це дуже добре. Так, нам вдалося відбитись. Відбитись від ворога, якщо це так можна, звичайно, назвати. Давай, давай, давай. Ой, як файно, ой, як файно. Так, що в нас тут по морському бою? Навіть якщо ми його програємо, це, в принципі, не так страшно, як могло б здаватись. Здатись на перший погляд. Так, а поки що я вам пропоную перебити цих стрільців і навіть ось сюди сходити. Так, що в мене? Що тут по моєму морському бою? Так, хлопці, необхідно ближче, ближче, а цей, напевно, взагалі піде в нас самісінький перед. О, ти диви, тікає. Тікає, тікає. Джоні, що ти робиш? Так, добре. Добре, більш-менш непогано, скажімо так, не те, щоб добре це було. Нам головне, основна наша задача — це не допустити ворога до... Не дати йому можливість зробити дірку в нашій стіні. Бо якщо він проб'є нашу оборону, це буде дуже кепсько. От насправді. Так, хлопці, якнайближче і... Давай. А, не вдалося нам картечу вдарити. Так, до речі, бачу, що на морі ми все-таки перемогли. Ой, як трошечки напружено, скажу вам, друзі. Трошечки напружено. Джоні якийсь незібраний чи що. Що я роблю? Давайте, давайте. Ми ось цю купу без проблем маємо. Ось якось так. Якось так <laughs> мало бути з самого початку. Ну, з самого початку так не могло бути, але...
Але такий був задум. Саме за рахунок лучників ми переможемо у цій битві. І це ще не всі війська ворожі. Він ще не підтягнув резервів, яких в нього просто ціла купа. Ще є декілька гаубичних дивізіонів. Так, що в нас тут? Ще стріляє хлопак. Так, давайте підтягнемо нашу артилерію відразу сюди. Якнайближче. На швидкі клавіші назначили і, напевно, ще ось сюди ще беку підтягнемо. Чесно кажучи, я гадав, що я програю. Що я програю бій морський цей. Так, а ну давайте, козаки. Козаки, лучники <laughs> алжирські. Так, ну, майже. Ой-ой-ой, ой, дурна помилка, дурна помилка. Дуже дурна помилка. Як бачите, як тільки ми знищуємо ось або цей загін, чесно кажучи, Джонні так і не зрозумів. Або після того, як... Ой, ти диви, тут в нього ще щось є все-таки. Або після того, як ми знищуємо цей піхотний загін, або після того, як ми знищуємо ворожі гармати, нас атакують ось ці ось резерви. Ну, доволі легко насправді все вийшло. Мені вся ця історія здавалась на початку, коли я відкрив, перший зайшов на цю мапу, прописав 3 W. Відкрив все це, мене це дуже сильно налякало. Маленьке військо взагалі без обладунків мало знищити такого серйозного ворога. Це щось на грані. Ага, ось другий резерв. Так, ну тепер, я гадаю, можна бути впевненим в тому, що це все після знищення ворожих гаубиць відбуваються ось ці ось наступи. Ми не будемо поспішати, напевно, зараз. Хоча в нас, в принципі, і не так багато часу. Ми дуже сильно обмежені їжею. У нас немає селян, ми не можемо нічого видобувати. На жаль, чи можемо? Ні, не маємо ми селян. Ось тільки наче... А, навіть тут у нас немає селян. Тобто ми можемо в якийсь такий критичний момент просто обміняти ресурси залізо-вугілля на їжу. Щоб наша армія могла далі хоч якимось чином функціонувати. Ми знищили іспанську артилерію та флот. Тепер настав час відбити ворога від наших Дідько, це все. Це не все. Джонні покаже зараз, що це було не все. Тю. Ну, типу, я до цього і не проходив цю місію. Якось так, тут ще були ось такі резерви. І я гадав, нам з ними треба буде битись. Коротше, історія взагалі в цій місії така, що як тільки ворог робить за допомогою артилерії дірку десь у нашій стіні, вся оця навала, вона біжить у цю дірку. І з нею треба, типу, якимось чином поратись, але це також не є серйозною проблемою, тому що ми можемо просто ось тут зібрати велику кількість лучників, навіть маленьку кількість лучників. Вся ця навала буде пролазити. Ну, коротше, історія 300 спартанців. Вся ця навала буде лізти в одну дірочку і будуть отримувати відразу ж на горіхи. Складного такого нічого тут немає. Ну, ось це для мене прям... Мене це навіть засмутило. Я ще не відразу зрозумів, що мова йде про перемогу, тому що я гадав, що нам треба буде самотужки ось це ось знищити, але, як бачите, все сталося не так, як гадалось. Бачите, гармата все-таки тут вирішила. З цими пікінерами доволі добре розібралась. Та і тут, в принципі, ну тут, напевно, пікінери самотужки впорались. Якось так, на цьому на сьогодні на все. Ось така коротенька, доволі легка місія. І цікава. Цікаво, тому що реально все це виглядає дуже, дуже стрьомно. Стрільці в обладунках, сила пострілу у цих іспанських мушкетерів вона більша, ніж у звичайних мушкетерів 17 століття. Плюс мають яку-не-яку броню. Але все доволі непогано вийшло. Ось таке ось 100-тисячне військо. На цьому в Джоні все. Слава Україні, друзі! До зустрічі!